Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами слойки з ковбаскою і з сиром. Дуже швидко воно готується і дуже смачно. Давайте розпочнемо. Для цього нам потрібно тісто листово-дріжджове, сир десь 300 грам приблизно, ковбаска різна, яку ви любите, десь так само, і кетчуп або томатний соус, що ви любите. Присипаємо стіл мукою і розкачуємо наше тісто, щоб воно було тоненьке і широке, щоб ви могли положити начинку і загорнути. Беремо нашу смужку, розрізаємо по половині, щоб вийшли два квадратики. Змащуємо кетчупом, розмащуємо це все ложечкою, щоб було рівномірно. Тепер беремо нашу ковбаску, виложуємо в лінію, так як показано на відео. Зверху ми посипаємо сиром, можна ще, звісно, дати помідор. Ну, так як в нас помідор дуже ніхто не любить, тому я даю тільки ковбаску і сир. І тепер другою половиною накриваємо, притискаємо. Беремо нашу вилку, закріпляємо краї, щоб нічого не повитікало. Тепер беремо нашу качалку, зверху притискаємо, щоб тісто дуже не піднімалося. Ось така подушечка у нас вийшла, як я її називаю. Тепер перекладаємо її на деко. Беремо наш наступний кусочок тіста, змащуємо кетчупом, розмащуємо ложкою, накладаємо нашу ковбаску. Зверху ми накладаємо наш сир і другою стороною тіста ми накриваємо, притискаємо і закріпляємо наші краї вилочкою. І потім після цього качалочкою або руками, в принципі, можна, притискаємо наше тісто і перекладаємо. І так поступаємо зі всіма кусочками тіста. Тепер беремо один жовток, трішки молока, збиваємо і змащуємо наші подушечки, щоб вони мали таку скоринку.
Духовку ми розігріваємо на 180 градусів і на 15-20 хвилин, залежить від вашої духовки, скільки воно буде випікатися. Ось такі у нас вийшли подушечки, викладаємо їх на тарілочку. А зараз буде дуже інтересний момент. Дивіться, як сир тянеться, боже, як це смачно. Гарячими їх ліпше, звісно ж, не їсти, а коли вони охолонуть, тоді вони такі смачні. Смачні. Можете сиру дати так дуже багато, щоб прям витікав аж. О, дивіться, ви просто подивіться на це. Як це смачно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться своїми рецептами в коментарях. Я буду дуже рада їх почитати. Дякую, що були зі мною, переглянули цей рецепт і завітали до мене на канал. Усім до нових зустрічей. Па-па!